Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання. З вами Валтасар. Зараз я вам пропоную е, розклад, е, чи є між вами кохання. Е, чи він кохає або вона кохають вас. Розклад актуальний е, на момент його перегляду. Отже, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обираємо одну із трьох карт. Чи він, вона вас кохають. Перша карта. Ми бачимо, значить, вампіра, який пронизує себе мечем. Дійсно, це таке жертовне кохання. І навіть якщо це вона, то вона теж вас дуже кохає, як кажуть, кохає до нестями. Кохає до нестями. Вам пощастило з вашим партнером. Головне, не маніпулюйте цим і бережіть цю людину. Е, бачимо. Так. Е, друга карта. Він за вами, він або вона за вами сумують. Е, не вас не вистачає. І також можна сказати, що вас кохають. Хотілося, щоб більше ви проводили часу разом по можливості, тому що дійсно вас бракує. І також повинен сказати, що це добре, тому що е, вас кохають. І третя карта. Е, бачите, тут е, навіть е, і пристрасть наявна, і бажання створити свій осередок. Дерево несе вона, дівчина. Якраз тут дівчина така не схожа на вампіра, а на людину. І, і світить сонце. Значить, і тут серйозні наміри також. Якщо ви вже одружені, то будуйте ваше дерево, нехай воно розростається, ваше сімейне дерево. І за три ці карти вони говорять, що вас кохають. Отже, будьте коханими. І самі кохайте.